Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте кольоровий папір, простий олівець, фломастери чи маркери, ножиці і клей. Сьогодні ми зробимо рибку. Як на мене, то вона дуже гарна і нескладна в роботі. Дивіться, яка вона. Її можна прикрасити і стіни, і вікна. Дуже гарна рибка. Візьміть аркуш того кольору, який вам подобається, але не темний, бо його важко буде прикрашати. Можна жовтий, помаранчевий, червоний. Жовта в мене є рибка, я візьму помаранчевий. Зараз зробимо квадрат. Візьміть за куточок, бачите, за куточок, доведіть до краю. Отак. Є. Відріжемо. Тепер розверніть наш квадрат, починаючи з куточка, охайно робимо гармошку, або, як її ще називають, гофру. Ми вже робили з вами якось. Дивіться. Бачите. З другого боку. Так, перевертаємо, щоб усі краєчки співпадали. Работаємо нашими пальчиками. Отака гофра у нас виходить. І ще. Все.
Добре. Пальчиками пригладьте. О, бачите, отака гофра. Так. Складіть її навпіл. О, і хвостик у нас готовий. Все, відкладемо його. Візьміть тут, що залишилося від аркуша, і зігніть його навпіл по довжині. Зі сторони згину, бачите, зі сторони згину, так. Простим олівцем намалюємо тулуб. Так, трохи відступіть. І прямо до самого краєчку. Десь сантиметрів на тринадцять. А тут зробіть такий невеликий хвостик, десь сантиметра на чотири. Тут зробимо плавці. От, зламався карандаш. Просто вільно намалюйте плавець. Вирізаємо. Спочатку плавці. Бачите, в нас два плавця вийшло. Тепер тулуб. І хвостика. Розверніть. Бачите, о, тако. Є. Тепер будемо прикрашати. У мене дуже гладкий папір, тому фломастери не дуже гарно малюють. Я беру маркери. Спочатку відділіть, де в нас буде голова. Є. Тепер намалюємо луску. Луску можна малювати по-різному. І прикрашати її можна по-різному. У нас же така казкова рибка, як золота. Ну, дуже добре, якщо ви зробите отаку класичну, як справжню луску.
О, бачите, як, як, як швидко. Так. Можна плавці. Повторюю, що прикрашати можна по-різному. Тут ви, художники. Так, я беру чорний і намалюю очі. Очі малюйте ближче до країв. Так. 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 Так, є очки. Можна ще червоним маркером зробити носика. Можна навіть губки домалювати. Так. Тепер дивіться, друзі. Візьміть і посередині, бачите, де наша середина, де в нас була лінія загину. Так, до всю головку, до зябрів, отак розріжте. Бачите, є. І склейте. Так, намастіть одну сторону. Бачите, ось я мащу тільки одну сторону. Отак, накладіть друг на дружечку. О, і вона у вас зразу зробиться така об'ємна. Бачите? О, така рибка. Тепер ми приклеїмо їй хвостика. Візьміть е, оцю заготовочку, намажте зворотнього боку. Тільки ці, цей хвостик маленький. Намастіть. І отак заверніть посередині нашого хвостика. Бачите, не хочу в мене. Погано засихає. Є. Так. І можна приклеїти наші, отак, отак, мабуть, краще. Отак, наші плавці. Тільки краєчок плавечка намастить і підклали. Краєчок намастили і підклали. Бачите, які гарні у нас получилися рибки. Успіху вам, діти! До побачення!